Розрив справедливої вартості – одна з найпотужніших концепцій у трейдингу. Саме ця стратегія принесла мені багато прибуткових угод у моїй кар'єрі. Але проблема в тому, що багато трейдерів насправді використовують її неправильно, через що втрачають гроші. Найзаплутаніше у торгівлі за розривом справедливої вартості – це визначити, які з них найімовірніше спрацюють. Але ось у чому правда: не всі розриви справедливої вартості однакові. Деякі з них мають значно вищі шанси бути прибутковими, ніж інші. У цьому відео я розкрию секретні прийоми, які допоможуть вам визначити, які розриви справедливої вартості мають найвищі шанси на успіх. І як бонус я також поділюся трьома найкращими торговими стратегіями з використанням розривів справедливої вартості, які дозволяють мені отримувати стабільний прибуток. Тож без зайвих слів, давайте почнемо. Спершу, що таке розрив справедливої вартості? Розрив справедливої вартості – це формація на графіку, коли ціна різко рухається в одному напрямку, утворюючи розрив на свічці. Часто ціна потім повертається до цього розриву, наче магнітом, оскільки намагається протестувати або заповнити розрив. Трейдери можуть розглядати можливість входу в позицію на рівні розриву, розраховуючи отримати прибуток, оскільки ціна зазвичай відскакує після повторного тесту. Щоби побудувати розрив справедливої вартості, спочатку потрібно визначити послідовність із трьох свічок. Далі шукайте велику свічку між двома меншими, де максимум першої свічки та мінімум третьої не перекриваються із середньою свічкою. Розрив між максимумом першої свічки та мінімумом третьої свічки називається розривом справедливої вартості. Далі ви можете намалювати прямокутник на графіку, щоб позначити цей розрив. Ця концепція також застосовується до ведмежих сценаріїв. Пам'ятайте, якщо немає розриву між максимумом першої свічки та мінімумом третьої свічки, то розриву справедливої вартості немає, незалежно від того, наскільки велика друга свічка. Отже, тепер ви знаєте, як знаходити та позначати розрив справедливої вартості. Однак, як я вже згадував раніше, не всі розриви справедливої вартості однакові. Деякі з них мають значно вищу ймовірність принести вам прибуткову угоду. Тож зараз я поділюся п'ятьма порадами, які я використовую, щоб допомогти вам визначити, які розриви справедливої вартості є найбільш прибутковими. Порада номер один. Щоб розрив справедливої вартості мав високу ймовірність успіху, він повинен залишатися так званим немітингованим, тобто нетестованим. Тому, коли ви бачите розрив справедливої вартості на графіку, потрібно переконатися, що ціна ще не протестувала його, адже ефективність розриву справедливої вартості знижується після того, як ціна вперше його торкається. Наприклад, якщо ви бачите, що сформувався розрив справедливої вартості, але також помічаєте, що ціна вже його протестувала, то це вже не є ефективним розривом справедливої вартості. Ще один важливий момент, який слід зазначити, це те, що ціна не повинна відкочуватися занадто глибоко до точки, де вона закривається нижче розриву. Якщо це так, то розрив справедливої вартості також вважається недійсним. Найкращий вхід у розрив справедливої вартості – це коли ціна не перевіряла його повторно. І коли його вперше перевірятимуть, переконайтеся, що він не зламається зазору.
Ту. Щоразу, коли ви помічаєте кілька розривів у справедливій вартості на одній схемі, як у цьому прикладі, завжди віддавайте перевагу тим, що мають великий розмір. Більші розриви у справедливій вартості, такі як цей, майже завжди працюють краще порівняно з меншими, оскільки вони представляють сильніший дисбаланс між покупцями та продавцями. Це означає, що вони з більшою ймовірністю виступатимуть як сильніші зони підтримки або опору. Переходимо до пункту три. Якщо ви знайшли сетап із кількома розривами справедливої вартості приблизно однакового розміру, і жоден з них не виділяється як значно більший, вам потрібно буде відфільтрувати їх за розташуванням. Ті, які ви використовуєте, це розриви справедливої вартості, розташовані в нижній частині руху, які зазвичай мають вищий шанс спрацювати. Але щоб зробити це більш точно, вам знадобиться інструмент. На платформі для побудови графіків, такі як TradingView, ви можете скористатися інструментом Gann Box. Потім ви переходите до налаштувань і встановлюєте рівні цін на нуль, нуль цілих п'ять і один. Щоб скористатися інструментом, ви тягнете його від мінімуму до максимуму руху, який містить кілька розривів справедливої вартості. Ця лінія посередині розділяє розриви справедливої вартості, і вам слід зосередитися лише на розривах, розташованих у нижній частині, і ігнорувати ті, що знаходяться у верхній частині. Те ж саме стосується і шортів. Перетягніть інструмент від максимуму до мінімуму руху і зосередьтеся лише на розривах, розташованих у верхній частині. Номер чотири. Тип сетапу, якого вам обов'язково слід уникати, це коли розрив справедливої вартості формується під час наближення ціни до важливого ключового рівня. Наприклад, припустимо, ви помітили формування бичачого розриву справедливої вартості, але, озирнувшись назад, бачите, що вище знаходиться важливий рівень опору, тому краще проігнорувати цей розрив справедливої вартості. Це тому, що ключові рівні можуть спричинити відскок ціни і розворот від них, що може зробити наш початковий розрив справедливої вартості недійсним. Переходимо до пункту номер п'ять. Розриви справедливої вартості, які формуються після пробою структури, це золото. Якщо вам вдасться помітити такі розриви справедливої вартості, вони мають один із найвищих відсотків успішних угод порівняно з іншими сетапами. Щоб підсумувати, ось коротке пояснення, що таке пробій структури. Під час висхідного тренду, коли ціна пробиває попередній максимум, це називається пробоєм структури. Попередній максимум – це найвища точка ціни, до якої дійшла ціна перед тим, як відкотитися або скоригуватися. Уявімо, що ціна зростає, потім трохи знижується, а потім знову зростає. Ця вершина перед зниженням і називається попереднім максимумом. Отже, коли ціна піднімається вище цього максимуму, встановлюючи нові максимуми, це називається пробоєм структури. Аналогічно, під час низхідного тренду, якщо ціна пробиває попередній мінімум, це також вважається пробоєм структури. І отже, повертаючись до нашої теми, коли розрив справедливої вартості формується поруч із пробоєм структури або після нього, як у цьому випадку, це сигналізує про сетап із високою ймовірністю успіху. У таких випадках ціна має вищу ймовірність відкотитися до цього розриву та відскочити від нього.
Тепер, коли ви дізналися п'ять прийомів для визначення якісних розривів справедливої вартості, дозвольте поділитися найкращою технікою входу в угоду після того, як ви її виявили. Найкраща точка входу при торгівлі розривом справедливої вартості – це увійти в угоду прямо посередині цього розриву. Для цього ми використовуємо той самий інструмент Gann Fan, що й раніше, тягнемо його від мінімуму розриву справедливої вартості до максимуму цього розриву. Отже, ця середня точка і буде нашим входом. Далі ви чекаєте, поки ціна повернеться до середньої точки. Як тільки це станеться, ви можете увійти в угоду, відкриваючи позицію купівлі. А що стосується вашого стоп-лосу, встановіть його на межі прориву розриву справедливої вартості або на точці недійсності. Тепер я хочу поділитися трьома передовими стратегіями використання розривів справедливої вартості, які я використовую для отримання стабільного прибутку. А тепер переходимо до першої просунутої стратегії. Перша стратегія називається інверсійний розрив, і це різновид розриву справедливої вартості, який уже був пробитий раніше. Але те, що розрив справедливої вартості вже був пробитий одного разу, не означає, що він більше не корисний. Насправді, ви можете використати його ще раз як інверсійний розрив, оскільки існує ймовірність, що ціна знову відштовхнеться від цього рівня під час наступного руху. Ось як ви можете застосувати цю стратегію. Перший крок – знайти розрив справедливої вартості, який уже був пробитий. Це означає, що ціна вже одного разу пройшла через нього. У цьому випадку ми бачимо цей бичачий розрив справедливої вартості, який був пробитий. Далі потрібно дочекатися відкату назад до цього розриву. Тепер цей пробитий розрив справедливої вартості виступає рівнем опору. Коли відкат відбувся, відкрийте позицію у протилежному напрямку до початкового руху розриву справедливої вартості. Якщо це був бичачий розрив справедливої вартості, відкрийте коротку позицію. Тепер керуйте своїми ризиками, розмістивши стоп-лосс трохи вище розриву справедливої вартості, а take profit встановіть на відстані, що вдвічі перевищує ваш стоп-лосс. Коли ціна розвертається і досягає вашої цілі по прибутку, ви фіксуєте гарний прибуток. Важлива примітка: інверсійні розриви зазвичай працюють лише один раз. Тому якщо ціна перетинає розрив справедливої вартості кілька разів, сетап втрачає свою актуальність. Друга просунута стратегія. У цій стратегії ми використовуємо розриви справедливої вартості в поєднанні з інструментом Фібоначчі для корекції. Якщо ви ще не знаєте, корекція Фібоначчі – це популярний інструмент, який використовує горизонтальні лінії для позначення потенційних зон підтримки або опору. У цій стратегії особливо важливим є рівень шістдесят один цілих вісім десятих відсотка на інструменті Фібоначчі, який також називають золотою зоною. Отже, щоб поєднати розриви справедливої вартості з корекцією Фібоначчі, ми використовуємо їхню конфлюенцію. Спочатку вам потрібно визначити всі розриви справедливої вартості, які є на сетапі. Після того, як ви позначили ці розриви, використовуйте інструмент корекції Фібоначчі. Застосуйте його від мінімуму до максимуму руху, в якому є кілька розривів справедливої вартості.
Далі зосередьтеся на розриві справедливої вартості, який знаходиться найближче до рівня шістдесят один цілих вісім десятих відсотка за Фібоначчі. Отже, саме цей розрив нас цікавить. Далі. Просто зачекайте, поки ціна повернеться до цього розриву. Коли це станеться, переконайтеся, що свічка все ще закривається всередині або вище цього розриву, як у цьому прикладі. Коли наші критерії входу виконані, ви можете відкрити позицію на купівлю. Потім розмістіть стоп-лосс нижче розриву справедливої вартості та встановіть ціль по прибутку у два рази більше за стоп-лосс. Як бачите, ціна відбилася від розриву справедливої вартості, що дало нам гарний прибуток. Покращена стратегія номер три. У цій стратегії ми поєднуємо торгівлю за розривами справедливої вартості з підтвердженням на кількох таймфреймах. Спочатку оберіть таймфрейм, бажано вищі таймфрейми, наприклад, чотиригодинний графік. Далі визначте довгостроковий тренд за допомогою індикатора E M A з періодом двісті. E M A допомагає переконатися, що ми торгуємо у тому ж напрямку, що й довгостроковий тренд. Якщо ціна знаходиться вище E M A, ви шукаєте лише бичачі розриви справедливої вартості. Якщо ціна нижче, ви шукаєте лише ведмежі розриви справедливої вартості. У цьому прикладі тренд ведмежий, тому ми будемо шукати ведмежі розриви справедливої вартості. Ми знаходимо один прямо тут – велика червона свічка з розривом між двома меншими свічками. Оскільки ціна ще не протестувала цей розрив, він залишається некомпенсованим, що робить його потенційною точкою для входу. Далі чекаємо, поки ціна повернеться до розриву справедливої вартості. Як тільки це станеться, готуємося до входу в угоду. Тепер покладатися лише на середню лінію розриву справедливої вартості для входу іноді недостатньо, оскільки ціна може розвернутися від розриву, не досягнувши її. Тому ми використовуємо ще один метод підтвердження – мультифреймовий аналіз. Ми збільшуємо масштаб до меншого таймфрейму, наприклад, годинного графіка. Тут ми використовуємо індикатор імпульсу, наприклад, M A C D, для підтвердження, тому чекаємо, поки він перетне вниз. Як тільки це станеться, ми можемо відкривати коротку позицію. Далі розмістіть стоп-лосс на точці інвалідації розриву справедливої вартості, а Take Profit встановіть у два рази більший за розмір стоп-лосу. Як бачите, ця угода виявилася прибутковою. А тепер короткий гайд щодо того, які таймфрейми обирати для мультифреймового підтвердження. Отже, як бачите, торгівля на розривах справедливої вартості може бути дуже прибутковою, але для прибуткових стратегій, таких як ця, вам також знадобиться хороша платформа для виконання цих угод. Ви можете використовувати прогалини справедливої вартості, щоб отримати перевагу в торгівлі. Однак розуміння прогалин справедливої вартості – це лише одна частина головоломки. Щоб по-справжньому опанувати всі концепції торгівлі за смарт-грошима, вам також потрібно розуміти ордер-блоки. Ось чому варто переглянути це відео, де пояснюю, як поєднувати прогалини справедливої вартості з ордер-блоками для знаходження точок входу в угоди з високим прибутком.